Розпочався новий рік, заряджений духом нашої перемоги. У новорічну ніч ми всі загадали одне єдине важливе бажання. Ну, але вголос не будемо, бо не здохне. Так от, рік тільки розпочався, а ми вже мільйон разів заспівали «Ой у лузі» та гучно підняли келихи за збиті нашими славними П П О шахеди. Останні новини на ютуб-каналі ONLINE.UA. Далі тільки разом. Російські терористи використали близько шістсот шістдесят іранських шахедів. Про це в інтерв'ю Р Б К Україна повідомив представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Вадим Скібіцький.
У них реально є проблема з арсеналом, в тому числі з безпілотниками. На сьогодні вони використали приблизно шістсот шістдесят дронів. За контрактом передбачено тисяча сімсот п'ятдесят. Потрібен час для їх доставки та підготовки. Протягом останніх днів вони застосували велику кількість, а ці запаси необхідно поповнювати. За нашими даними, зараз у них буде чергова партія поставки. Скільки це буде, будемо ще уточнювати. Як правило, до цього вони завозили партіями двісті п'ятдесят — триста штук. Подивимось, як буде цього разу.
другого січня у медіа почали розповсюджувати дезу. ЗМІ інформували про звільнення острову Потьомкін, що на Херсонщині, посилаючись на депутата Європейської солідарності Гончаренка. Справа в тому, що Гончаренко опублікував у своїх соцмережах відео звільнення острову, яке підписав «Зе Се У звільнили Великий Потьомкінський». Там ще не вистачало, це все готувалось за каденції Петра Олексійовича.
Я можу сказати, я не буду розповідати, що саме, але в моєму житті було декілька випадків, коли відбувалося диво.
Речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк спростувала цю заяву та додала, що говорити про звільнення острова зарано.
Найдостовірніша інформація – це у військових. І коли ми працюємо, ми знаємо ту дозу інформації, яка може виходити у відкритий доступ. Встановлення прапора – це сигнал для ворога, що ми працюємо, що земля наша, що це все Україна, і нагадування ним про незворотність тих процесів, які ми запланували. Але говорити про звільнення ще зарано.
Гуменюк застерегла, що подібні заяви про звільнення території можуть дуже суттєво вплинути на розвиток подальшої військової операції, тож декому краще доєднуватися та пакувати,
Фліски, це фліски.
а не робити необґрунтовані заяви. Росія планує і надалі обстрілювати Україну. У повітряних силах Зе Се У не відкидають підготовки Росією нового масованого удару по Україні напередодні Різдва сьомого січня, яке відзначає частина українців. Про ймовірність атаки повідомив речник командування Юрій Ігнат в етері національного телемарафону. Речник повітряних сил Зе Се У наголосив, що росіяни не змінили своїх загарбницьких намірів щодо України і зараз йдеться про їхнє виживання.
Ви ж бачите, що три дні, так, три дні поспіль йдуть атаки. Ну, як вони собі там спланували, поки що ми не знаємо. Нам треба просто готуватися до цього і тримати порох сухим, як то кажуть, ракети, щоб були заряджені, люди готові.
Ворог буде йти добиватися і надалі.
Ігнат наголосив, що про плани агресора знає лише керівництво Кремля, але Зе Се У готується. Очікуйте нових ударів все глибше і глибше по Росії. Буданов в інтерв'ю ей бі сі News. Голова української розвідки висловив припущення, що удари по території Російської Федерації надалі будуть ставати дедалі глибшими. Відчуваєте, як приємно, да? Як зазначає видання, Україна не взяла на себе відповідальність за бавовну двадцять шостого грудня на російській авіабазі у Енгельсі, яка розташована понад вісімсот кілометрів від українського кордону. Але Буданов, відповідаючи на запитання журналістки, зізнався, що
I'm very glad to see this.
голова розвідки України заявив, що атаки відбуватимуться все глибше і глибше всередині Росії. Але він зможе прокоментувати причетність чи непричетність України до цих подій лише після закінчення війни. Також голова ГУР відповів на запитання журналіста щодо можливих ударів по території окупованого Криму.
Крим – це українська територія.
It's our territory. We can use any weapon on our territory.
Ми можемо застосовувати на своїй території будь-яку зброю.
Ну що ж, на сьогодні це все. Наприкінці відео хочу подякувати усім, усім, хто наближає нашу перемогу. І перестаньте вже їх прикладувати туди-сюди. Підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, щоб слідкувати за новими випусками ONLINE.UA на Ютубі. Мирного неба, обійняв!